Був молодий чоловік, який хотів потрапити на небо, але мав обрати між двома шляхами. Він запитав перехожого, яка дорога веде до раю. Перехожий відповів: ця широка дорога пропонує все, чого бажає ваша плоть, і задоволення, і розваги, і гроші, і славу, але вам доведеться віддати для цього весь свій час і навіть життя. Однак вузька дорога не задовольнить ваших бажань, ти зіткнешся з труднощами і стражданнями, не маючи сім'ї, яка б супроводжувала тебе, лише Ісус Христос. Чи знаєте ви, який шлях вам слід вибрати? Промовляє до нього Ісус: я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене, Івана 14:6. Є лише один шлях до неба, і це через Ісуса Христа. Якщо ти на шляху до неба, кричи амінь.